Ліки мають здешевшати на 30%. Таке нововведення почало діяти з 1 березня 2025 року. Дистриб'ютори можуть додавати до ціни максимум 8% від початкової оптової вартості ліків. Тобто, якщо дистриб'ютор купив ліки у виробника за 100 гривень, то продати аптеці він може їх максимум за 108. Аптеки, тобто роздрібні продавці, своєю ж чергою мають обмеження на свою націнку. Для рецептурних ліків, тобто тих, які відпускають тільки за призначенням лікаря, націнка від 10 до 25%, залежно від вартості препарату. Наприклад, якщо аптека купила такий препарат за 108 гривень у дистриб'ютора, то продати їх може з 10% націнкою, тобто за 118 гривень. Для безрецептурних ліків максимальна націнка 35%. Загалом ці обмеження потрібні, щоб ліки не коштували занадто дорого через великі накрутки дистриб'юторів та аптек. У Держпродспоживслужбі Волині телеканалу «Конкурент ТВ» кажуть, через заходи, проведені урядом, ціна таки зменшилась. Заодно від березня вони провели і свої моніторинги.
Сам моніторинг він не є таким показовим для того, щоб чи є завищення, чи не завищення, бо це вже перевіркою встановлюється. А моніторинг тільки дає побачити загальну динаміку, чи йде спад ціни на певні там лікарські засоби. Ну, зокрема, на топ-100 от він відчутно пішов на, ну, скажімо так, вниз. Динаміка ціни пішла вниз, тобто зменшення.
Як пояснює Сергій Дмитрук, сам моніторинг дає їм можливість виявити ризикові об'єкти. Чи дійсно та мережа чи аптечний заклад не вживає заходів на зниження цін. Відзначають, що на початку цих нововведень деякі з аптек зменшували ціни швидше, деякі – повільніше. Ми запитали у жителів міста Луцька, чи відчули вони, що ціни на ліки все-таки впали.
Ні, не відчула.
А як часто купуєте ліки?
Ну, часто, часто купую, да, десь на 1500 кожен місяць купую, но ще не відчула ніяких. Купляти ліки мусимо, тому що мусимо.
Еще не почувствовал. Только зараз брал, то те же самые цены, даже еще больше. О, то вот пришлось таблетки брать пластинками.
Дехто ж зазначає, що набагато вигідніше купувати ліки по електронній програмі.
Я по електронній програмі беру, то мені все одно знижка йде більше половини, але я не думаю. Ну, аналізи всі платні від 1,5 до 2 тисяч, тільки щоб здати. Ліки за свої гроші.
Ну, це все так, що практично то, що вони там аспірин чи вітамінки борщагівські, київські, вони були 30 гривень. Вони знімуть на 10 гривень, а всі ж остальні ліки починаючи від тисячі і вище.
Між тим, як пояснили у Держпродспоживслужбі, аби вони могли перевірити ту чи іншу аптеку на предмет завищення цін, людина може залишити в них відповідне звернення. До слова, нині до них надійшло 45 таких звернень на 59 об'єктів. До скарги можна підкріпити як і чек, так і скріншот з сайту, де продаються ліки. Головне, аби ця скарга відповідала дійсності, а не була зроблена на емоціях.